Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерковий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака.
Сьогодні наша держава відзначає велике свято. Як воно називається? День Соборності! Так, День Соборності. А як називається наша країна? Україна! Так, у нас дуже чудова країна, велика, нас незалежна, ми одна сім'я, одна родина. А якого кольору прапор у нашої країни? Синьо-жовтий! Так, добре, молодці. От зараз вам уявіть, що наша держава сонечко, а кожен промінчик – це цінність, яка робить нашу Україну сильнішою. Це і наша дружба, і єдність, і родина. От зараз я пропоную вам от із цих вирізаних долоньок утворити сонечко, наше синє небо і жовте поле. От давайте ви по одному підійдете і прикріпите свої долоньки. Прошу.
І від матері і доні вірність і красу дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця квіти, вічна ця земля.
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця квіти, вічна ця земля. Ця земля. Ця земля. Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерковий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця квіти, вічна ця земля.
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди.
Діточки, що ми утворили? От ми утворили як наш прапор, синє небо, жовте поле. Так? Це наша Україна. Багата, родюча, незалежна. Потрібно що робити? Любити, цінувати, поважати один одного. Жити в мирі і злагоді. Давайте станемо в коло, утворимо ланцюг єдності. Всі станемо в коло.
Ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.
Бачите, як міцно ми тримаємо один одного, так ніхто не зможе ніколи в житті розділити нашу Україну. Вона завжди буде єдиною, незалежною державою.